Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Ганна Гопко, депутатка попереднього скликання, яка піклувалася нашими міжнародними стосунками, а нині експертка із зовнішньої політики, голова правління мережі захисту національних інтересів А Н Т С. Ганна Гопко з нами. Слава Україні!
Героям слава, слава Господу, і рада бути тут з вами.
Ой, скільки всього діється довкола нас, що тут просто, е, як то кажуть, е, без Саймона Шустера і півлітри не, не розбиратися. Правильно? Е, то, власне...
Ну, я краще б сказала, давайте почнемо з статті Залужного. Це більш важливіше, але це теж...
О! А я от це теж хотів вас запитати. Це дві статті, як сполучені посудини зараз з точки зору реакції і в Україні, і зовні. З одної сторони, ми розуміємо, що Тайм зі всіма оцінками чи, ну, суб'єктивними думками Шустера читає англомовний світ, в тому числі читають серйозні дипломати, політики в західних країнах. З другої сторони, The Economist, і до Залужного теж не менша увага. І ці статті фактично виходять одночасно. Одна про зміни е, довіри політики, взагалі атмосфери в Офісі президента і контакту з зовнішнім світом, а друга про те, як виглядає ця війна з позиції головнокомандувача Збройних сил України. Як її в комплекті, на вашу думку, відчитає е, західний політик, який ще вирішує підтримувати надалі Україну таку, яка вона зараз є, чи може вже з цим покінчити?
Ну, перше, західний політик, тут немає такого якогось загального образу західного політика. Тому що є е, Сполучені Штати Америки як наш стратегічний партнер, і ми чітко розуміємо і в Рамштайн-коаліції, і на рівні НАТО, і на рівні навіть сигналів для Європейського Союзу їхня позиція є визначальною. Давайте чесно говорити, тому для нас якраз е, збереження двопартійної підтримки під час е, політичного президентського, президентської кампанії, воно залишається дуже актуальним завданням. Не просто збереження, а так, щоб не було е, зниження е, її у вигляді зменшення мільярдів допомоги, озброєнь. І це треба їздити і пояснювати. Те, що, наприклад, Андріана Сусак, яка була в Вашингтоні в вересні двадцять другого, потім після важкого поранення дев'ять місяців. Ну, тобто я реально дякую Богу, що він врятував їй життя, бо шанси були дуже малі, ми молилися. І, і зараз вона знайшла сили, і вона поїхала в Вашингтон. І коли ти читаєш її зараз е, звіт, з ким вона зустрічалась, про що говорили, і вона каже, я передаю Татарову привіт, Ну, очевидно, я розріз... її якби і, не знаю, обурення поділяю, тому що я теж е, після повномасштабного вторгнення вісімнадцять країн, е, в деяких, як Сполучені Штати Америки, там більше чотирьох разів, і зараз знову готується туди візит. Коли тобі замість того, коли ти кажеш, дайте нам швидше еф шістнадцять, і нам потрібно атакамси, але не кілька штук, а так, щоб ми могли е, росіян, всі їхні логістичні постачання зупинити, від, е, відвоювати Крим. І тобі починають говорити про те, що трансфер технологій неможливий, бо є оці люди, яких ми підозрюємо в роботі на Росію. Тому мені здається, що президент України мав би не просто давно зробити висновки, а він би мав уже забезпечити незворотність покарання, а не просто кадрові відставки, бо цього вимагає суспільство.
О!
Незворотність покарання тих, які понижують рівень довіри до країни і внаслідок цього зменшується. А, а ми входимо, ви правильно сказали, ми входимо в глобальну не просто турбулентність, в світ, коли е, вісь зла створює е, нові театри бойових дій, інтенсифікує старі конфлікти і намагається здійснити нові провокації. Ми готові до глобальної конкуренції за ресурси. Україна, ось навіть підтвердження, подивіться на, ну, я не маю на увазі цей журнал «Тайм» і статтю Залужного, але якщо подивитися новини провідних там американських телеканалів, там більше про Ізраїль, про ситуацію на Близькому Сході, але Україні зараз все важче і важче пробитись. Нам потрібні успіхи на полі бою або якісь ситуації, коли не будуть з жалю підходити до нас, а коли ми з позиції сили будемо переконувати, що this war is, we... вони кажуть, Ukraine, Russian war against Ukraine is unwinnable.
Ну, тобто неможливо її виграти. Та добре. Але дивіться, ми щойно з паном Дмитром Разумковим, колишнім головою Верховної Ради, говорили. Бо він добре знає цю картину зсередини, він добре знає, як працює офіс, та, але він сказав, я, слухайте, не я їх призначав, не я маю вам відповідати на питання, чому їх далі тримають.
Угу.
Якщо зараз прямими сигналами називають не просто проблему політичної та іншої корупції, а називають її на ім'я, прізвище, так?
Mm.
Якщо оце ви зараз підтверджуєте, що прямо з Вашингтону пишуть, що от є ж корупція, вона має імена, і ці імена ми, ми, ми знаємо, от ви згадали вже навіть Татарова. То може ви маєте в думку, по-перше, чому, чуючи прізвища і такі речі, і на цьому стоїть питання збереження життя і свого, і цілої країни, їх не рухають, не чіпають.
Ну, президент має зрозуміти, що а, всі корупційні факти ляжуть ударом по його а, репутації, по падінню довіри до нього. Якщо йому здається, що вони крадуть, а він боїться звільняти корупціонерів, але тут питання не просто корупції. Ви ж розумієте, що Росія інструменталізувала корупцію для того, щоб всередині країни займатися диверсіями, саботажем важливих рішень.
Угу.
Я мовчу вже про цю російську агентуру «П'яту колону», які в різних органах, на жаль, залишилися. І ми бачимо російські паспорти від судів, російські паспорти в Нацполіції, російські паспорти в ес бе у і так далі.
Тобто ця російська гідра в умовах гібридної війни, яка має е, як такий замаскований характер, вона продовжує зсередини підривати наші спроможності. Чому з'явився американський список реформ? Він ж не просто з'явився, тобто якби в нас все було чудово, довіра розвивалась і досягла моменту, коли нам дали би там еф шістнадцять, рішення прийняне було б ще минулого року. Тому що я хочу нагадати і подякувати мамі якраз Андрія, відомого українського пілота, всі його знають як Джус, ось, який загинув недавно, але він для еф шістнадцять ще в червні двадцять другого року він був у Вашингтоні, зустрічався в Конгресі е, з тими представниками, які самі були пілотами і були в американських е, військах. От, і адвокатував це питання, але ми розуміємо, що дуже багато західної зброї е, її якби не дають через відсутність довіри, тому що не тільки корупціонери, але й ті люди, які, ну, асоційовані чи є підозри, що вони працюють на ворога. І це не тільки громадяни, які здають чи, чи допомагають, здійснюють наводки от, на критичні об'єкти і так далі.
Угу.
Але це й ті, які, але це на такому рівні, і це, очевидно, заважає.
А це і на топовому рівні. Так, але це ж очевидно, коли ми читаємо, що там заступник Нацполіції, жона з руським паспортом бігає, да, гонорово щось там е, говорить на адресу журналістів, а потім його відсторонюють, бо тому що триває слідство. Та оце той, той самий приклад. Так в цьому випадку,
Так, а скажіть, будь ласка, а голова колишньої ес бе у Баканов, чому проти нього не відкрито кримінальне провадження?
тому що він відомий полтавський адвокат. І він на одному зайчику без сідла катався колись в Кривому Розі, розумієте?
Ні, так дивіться. Ну, я просто хочу, щоб українські громадяни зрозуміли, і так само Зеленський має зрозуміти, що зараз, е- коли ми бачимо, і ви знаєте, що постійно говорять всі про вибори, е- в Вашингтоні, в Європейському Союзі е- прочитали позицію понад ста експертів в Україні, що неможливо провести вибори і з точки безпеки, і з точки, що це порушення Конституції.
Угу.
Але тим не менше, сигнали, які йдуть з Офісу президента, що вони таки розглядають можливість проведення виборів президентських в, навесні двадцять четвертого року.
Думаєте, і далі розглядають після того, як почитали соціологію?
Слухайте, далі розглядають.
Але ж соціологія, вони лайкозалежні.
Але,
Соціологія показує, що вісімдесят відсотків категорично кажуть, вибори після війни.
але коли вони розуміють, що після війни буде історія з Черчиллем навіть гірше, не просто не виграють, а ще й понесуть покарання за здачу багатьох національних інтересів, і ті люди почнуться реальні розслідування. І коли зараз багато хто ставить питання, а чому Чонгар розміновували і ще й хвалилися тим, що його розмінували, і чому Херсонщину так легко взяли росіяни, потім десять місяців в окупації знищували українську інтелігенцію, українців там, взагалі люди пройшли через тортури, репресії, геноцид і взагалі катування.
Тому ми, вони прекрасно розуміють, що навіть якщо думка зараз, над думкою можна працювати. Ви не бачите цілу систему, коли зараз дуже багато аля експертів починають говорити, що це Україна не буде демократичною. Таке відчуття, що навіть з деякими західними проплаченими синхронізувалися для того, щоб казати, що якщо ви хочете надалі отримувати західну допомогу, ви маєте довести, що ви демократія. А щоб довести, що ви демократія, ви маєте провести вибори. А щоб провести вибори, ви маєте...
Угу.
І І деякі експерти кажуть, ні, навпаки, якщо прочитати Конституцію, то вона проти парламентських виборів в воєнний час. Але...
Ні-ні-ні, ну це, це...
Ні, ну ви не чуєте зараз різних голосів, які публічно...
Чує, ми навіть дивимося, що деколи от певні пасажі з пісні Саймона Шустера дуже співпадають от саме з такими речами. Але давайте так, це домашня робота, але є ситуація довкола, ми не можемо не скористатися тією нагодою, що ви в нас, щоб ви нам розказали про ці трьохходові ігрища, зокрема в Конгресі, Сенаті і в Білому домі, бо від цієї допомоги дуже багато стратегічно залежить для України. Що з цього всього вийде? Ми бачили гру вдовго, коли спікера не було, ніяких законів не буде, шатдаун, ніякої підтримки не буде. Ми бачимо подвійну гру зараз, коли вноситься законопроект про е, воєнну фінансову допомогу воюючій Україні і Ізраїлю одним пакетом. І назустріч зразу йде зустрічний варіант. А давайте тільки Ізраїлю, без всякої України. А ще ж є гра під тим, а давайте ми під це все спишемо все. І, і Тайвань, і кордон з Мексикою, і всі інші хотілки. Нагадую бюджетний процес по-українськи, до речі. <laughs> Так от, що з цього всього вийде? Бо тут одні республіканці кажуть, Байден дай багато атакамсів Україні, а інші кажуть, нічого їм не давай.
Ну, насправді ми бачимо, що допомога України вже стала заручником політичних процесів всередини США. І це, ми це переживали і раніше, коли Трамп ставав президентом, то якісь висновки ми зробили. Тому треба по-дорослому підходити, не накручувати себе також, але чітко розуміти. Коли ми побачили дванадцять питань і такий дуже скрупульозно підготовлений звіт, коли новообраний спікер Палати представників сказав до Байдена: так, я хочу бачити і мати відповіді на питання, яка ваша стратегія? Стратегія перемоги, було сказано, і це важливо. Ми ще в квітні бачили зареєстровану резолюцію, Victory Resolution, резолюція з перемоги України двопартійну в квітні. І зараз республіканці, ну їхній спікер, хоча ви правильно сказали, що всередині абсолютно навіть протилежні <laughs> бачення.
Угу.
Хтось фокусується на Китаї, хтось говорить, а ще є Тайвань історія, що давайте тільки Тайваню допоможемо, бо там для нашої економіки чіпи, а в Україні в нас немає таких економічних інтересів. Чому ми повинні надавати Україні економічну підтримку? І тут ми говоримо аргумент про заблоковані порти в Чорному морі, про голод уже не лише для українців, але голод для країн глобального півдня. Але Коли виникає дванадцять питань від спікера до е, очільника Білого дому президента С Ш А, і він каже, там є важливі речі, наприклад, не включайте в допомогу Україні все решта, як раніше було, допомога Африці, допомога східному флангу НАТО, е, допомога і Пентагон на переозброєння і так далі. Це ж не йшла вся допомога нам. І коли далі кажуть, а тепер покажіть, як конкретно шістдесят мільярдів ви плануєте і на що використати, і як це наблизить перемогу. Тому що можна дати ту потрібну кількість атакамсів і еф шістнадцять, щоб в нас була перевага в повітрі, і це пришвидшить. Тобто можна прочитати статтю Залужного і зрозуміти, як з позиційної війни, яка нагадує Першу світову, війни на виснаження, в якій ми програємо, тому що головне мати стратегічну ініціативу і мати нові технології. І якщо ми в тих шістдесяти мільярдах побачимо, що Українське міністерство оборони справилось, і я хотіла би закликати, щоб в нас на Рамштайні, крім Міністерства оборони, були також представники Генштабу, військові, які могли доносити позицію і спілкуватися військові з військовими. І хоч щоб було більше контактів не телефонним режимом, а більше контактів напряму. Тому що стаття Залужного – це теж як сигнал до того, що дивіться, якщо у вас є недовіра чи якісь питання до Верховного Головнокомандувача, то він має вирішувати ці питання всередині, там, відсутність реформ, корупціонери чи там люди з сумнівною проросійською позицією і так далі в владних кабінетах. Але є е, наш главком Залужний, який чітко каже, що треба для поля бою, тому що він переживає за тих наших військових. І мені взагалі хотілося, щоб президент України сів і нарешті в них була така взаємоповага, симпатія і чітке розуміння, менше всіх цих кожен день відео, звітів і так далі. Тому що звіти які? Звіти мають бути у вигляді знищених російських цілей в Чорному морі, асиметрична відповідь на території ворога і так далі. Ось, коли буде більше зброї, а не те, що ми бачимо зараз, коли ми продовжуємо збирати на все. Від аптечок до дронів, кожен день ти донатиш гроші, тому що ініціатив зі збору дронів ну так багато, бо не вистачає.
Ну, це витратний матеріал. Подивимося, як ці обіцянки конвертуються в армію дронів. Вона вже, вже на марші. Але я зараз не про це, я зараз не про військову складову. Є хороший індикатор, ви, ви напевно, теж помітили. Раніше у нас кожен день щось в новинах було. Приїхала делегація на рівні прем'єра чи голови парламенту такої-то країни, такої-то. Були візити, і це не були візити солідарності і вічливості. Досить, досить серйозні були візити. Київ зараз став ще більш безпечним з точки зору П В О, але візитів стало майже, майже нічого. Чи це означає, що і глобально тут треба говорити ще про одну термінову річ, треба щось робити з зовнішньою політикою, міняти, так як, як каже і нам Залужний, оце на фронті треба міняти, а оце треба нам міняти і в міжнародній політиці, бо це дуже дивний індикатор.
Наступного року, двадцять четвертого, В сімнадцяти е, країнах будуть вибори. Це США президентський, Європарламент, е, Індія, <laughs> Тайвань, Молдова. І от уявіть собі. Тобто під кожні ці вибори нам потрібно вже розробляти окремі стратегії, меседжі, пояснення, чому Україна важлива. Тобто, якщо це Європарламент, от зараз на цьому тижні, ну насправді, дивіться, дивіться, ну ми завжди говорили, що має бути гра національної збірної.
Хто це буде робити? Ну, Кулеба на все не встигне, як міністр.
Ну за ці дев'ятнадцять місяців президент жодного разу не запросив до себе людей, які, ну, наприклад, навіть представляють наш Міжнародний центр української перемоги. Ну, вісімнадцять країн, і ми недавно проводили платформу, коли привозили сюди представників глобального півдня з Латинської Америки, Африки, разом з Кримською платформою «Потужний Захід».
Угу.
Тобто люди, які вже довели, що вони працюють в інтересах держави, що у них є зв'язки, контакти і їх сприймають, які вибивають зброю, які намагаються санкції. Одна стаття минулого року в британській газеті «Таймс», не журналі, <laughs> та, про те, чому мають бути санкції накладені на Кирила як кагебіста. Британія одна з чи не єдиних, яка ухвалила санкції проти Кирила. Тобто має бути якась координація. Немає цієї координації. Мені здається, що є боротьба між ем зе ес, Офісом президента, тому хто буде там головний в євроатлантичній інтеграції.
Добре, а тоді поясніть, що змінилося з того часу, як ми у вас останній раз говорили про те, що на рівні Верховної Ради парламентська дипломатія була вибіркова, та, що не пускав.
Так не пускають депутатів далі.
Стефанчук, як голова Верховної Ради, не, не відпускав людей, які би мали здійснювати ось цю куль-, е, дипломатію на рівні парламентів. Що змінилося?
Ну, насправді має бути профільний комітет у закордонних справах, європейської інтеграції, які мали би з комітетом нацбезпеки, розвідки сісти і проговорити, які зараз сценарії, які найбільші виклики взагалі для світу, як нам не втратити увагу.
Так, а змінилось щось зараз?
Ну, я не бачу, дивіться, я не бачу це, ну, дивіться, проблема в чому?
Їздять?
Те, що не пускають опозицію, це одна історія. Але друга, коли останній візит до Вашингтона, я дивлюся, одинадцять депутатів, деякі з О Пе Зе Же чи наближені до олігарха Коломойського, в мене виникає питання, хто їх благословив чи дав зелене світло, навіщо один, це не, навіть з точки зору ефективності, делегація в складі одинадцять осіб є непродуктивною. Все.
А для чого там О Пе Зе Же? Це так само. А для чого возити, наприклад, Шурму після е, всіх скандалів в офіційній делегації?
Ну, тому що нема, на жаль, в нас де юре парламентсько-президентська республіка, але де-факто парламентська дипломатія залежить від Офісу президента. І це гірка правда, яка заважає тому, щоб парламентська дипломатія приносила справжні плоди в різних форматах. Тобто є парламентські асамблеї НАТО, Ради Європи, О Б С Є, різні ініціативи. І для цього, звісно, якщо б ви зараз запитаєте, чи є в Комітету у закордонних справах Е, стратегія розписана візитів на найближчий час і конкретно яких результатів очікують.
Окей. Чи є стратегія, чи є план? Запитую.
Так це не мене запитуєте. Ви, у вас був колишній спікер, запросіть е, е, чинного спікера і запитайтеся, де конкретно. Тобто ми намагаємося щось зробити. Ми готуємо, ну, я знаю, що буде візит Урсули, поки не розголошують дати, в Київ. Ми плануємо великий захід двадцять восьмого листопада в Брюсселі, ось де проговорити, які наступні будуть пріоритети, і, зокрема, конфіскація російських активів.
Угу.
Ми розпочали кампанію Make Russia Pay, триста п'ятдесят мільярдів, і це те, що подобається і республіканцям, коли вони кажуть, а де брати гроші?
Угу.
Конфіскуйте суверенні активи Росії.